Традицію спільно наводити чистоту цьогоріч городяни підхопили як ніколи активно. Дуже почесну місію виконували і члени екологічно-туристичного клубу «Екоспектр». Молоді люди на чолі з прилуцьким екологом Юрієм Скибою займалися ліквідацією несанкціонованих сміттєзвалищ, побутових та інших відходів в урочищі «Джерела». Воно має не лише велику рекреаційну цінність, а насамперед наукову, адже тут зростають деякі види рослин, занесені до Червоної книги України. Джерела, луки, ліс створюють неповторної краси природний комплекс. Щоб зробити джерела ще більш привабливими для туристів, десять років тому прилуцькі екологи упорядкували джерело питної води, виготовили та встановили альтанки та облаштували місця для відпочинку.
Близько до Прилук, добиратися туди, сюди зручно. Тут можна провести всі практичні роботи, які передбачені шкільними програмами. Ботаніка, гідрологія, геологія, геоморфологія, ну все, все, що тут є. Сюди ми знесли зараз дуже багато об'єктів живої природи, які знаходяться в Червоній книзі. Ну, квітів багато.
Проте, окрім екскурсійних груп із учнів та студентів, до урочища «Джерела» полюбляють навідуватися і дорослі туристи. Як правило, після веселого відпочинку дорослі дяді й тьоті залишають після себе цілі гори різноманітного сміття, скаржиться еколог.
Дуже неприємно, коли дорослі тут відпочивають, залишають гори пляшок, пластикової посуди, а потім ми приводимо сюди дітей початкових класів і змушені розповідати, як відпочивають їхні батьки.
Я хочу, перш за все, звернутися до батьків, які тут відпочивають, тому що діти після них прибирають. От. І хай вони, вибачте на слові, мають совість.
Очистити важливу рекреаційну зону Прилуччини від скла та пластику юні натуралісти вирішили у всеукраїнський суботник. Всеукраїнська акція «Приберемо Україну разом» зібрала в урочищі «Джерела» біля тридцяти учнів та студентів вищих навчальних закладів. Вирізнялася робота ентузіастів тим, що вони займалися саме роздільним прибиранням та сортуванням сміття. Значну допомогу у вивезенні сміття екоспектрівцям надало приватне підприємство «Озон». Діти разом зі своїми наставниками завантажили цілий кузов мішками з битим склом, пластиком, жестяними бляшанками та іншим непотребом. У такий спосіб ми не лише боремось за чисте довкілля, а й подаємо гарний приклад підростаючому поколінню, як потрібно правильно сортувати сміття, щоб потім його було легше утилізувати, наголошує Юрій Скиба.
Я дуже задоволена, що нам дісталася така можливість приїхати сюди і повбирати, зробити якийсь дуже великий внесок, ну, для нашої природи.
Все це сміття, воно йде в ґрунт, в ґрунтові води, а ми потім оце все п'ємо. Тому <laughs> треба все-таки за собою теж прибирати.
Після плідного прибирання учасники суботника на джерелах обідали смачною польовою кашею.